Авдіївку. Але незважаючи на те, що ці два населені пункти вже наполовину оточені, ЗСУ утримують їх під своїм контролем. У Бахмутському напрямку тривають атаки в районі заводів та приватного сектору. Але тут так само ЗСУ знищують окупантів пачками, і лінія фронту залишається без змін. Так само сильні бої йдуть в районі Іванівського та у напрямку Часів Яру в лісовій зоні. Але тут так само ЗСУ роблять все, щоб росіяни далі не просунулись. Звичайно, обидві траси вже перерізані. Це по карті і так зрозуміло. Але для того, щоб замкнути кільце навколо Бахмута, їм потрібно пройти цілих 14 кілометрів. І думаю, що в них це не вдасться зробити. Але не будемо недооцінювати ворога і дізнаємось результати битви вже найближчим часом. В Авдіївському напрямку окупанти намагаються прориватись до Новокалинового кількома угрупуваннями, і ЗСУ їх серйозно розбивають. Так само йдуть атаки на Веселе та продовжуються спроби прорватись в Авдіївку. При цьому не закінчуються атаки в районі Водяного.